Друзі, всім привіт! Радий вітати на своєму каналі. Що я хочу сказати? Все, стройка у нас закінчилася. Зараз покажу, як ми закінчили кришу, що ми вчора доробили. І сьогодні вже буду прибирати потихеньку, наводити порядок, готуватися вже до зими, щоб не позатікав ні остатки газобетону в мене, щоб все було в порядку, і буду ззаду потихеньку наводити порядок. Поїхали, я вам показую, а ви дивитесь. Так, дивіться. Вчора закінчили вже, поставили вітрові, залишилось мені тільки прибити гідробар'єр, щоб він отак не тіліпався. Повісили ми. Тут у нас не хватало, я говорив, 50 сантиметрів металу. Все. Вчора привезли якраз після дощу, якраз і дощ закінчився і дало нам доробити. Що я тепер, друзі, роблю? Значить, коли просчитуєш, хочу сказати так, коли просчитуєш сам, то ти просчитуєш більш точніше і в тебе менше залишається різного матеріалу, який, по суті, вже майже тобі не потрібен. Значить, дивіться, скільки в мене залишилося кирпичу, я накрив, працював позавчора. Він піде якраз на перестінок. І залишилось в мене десь штук 20 газобетону. Менше 8. Тут палета лягає 8, да? 3, 6, 8. Ну, 8 десь 16, ну 20 штук. Я поставив на вікно. 20 штук в мене залишилось газоблоку. Цей газоблок я накрию теж так само зроблю, і він в мене піде на перестінок. Фу, що хочу тут зробити тепер я далі. Бачите, да? Повиходили в нас стропила. Значить, я тут хочу оце прибрати, понаводити порядок і повністю все те, що говорив, всі дрова скласти тут. Сьогодні не знаю, чи я вспію, але потихеньку вже буду наводити. І хочу ще засипати. Тут у нас, поки не замерзло, у нас ще 2 неділі, дивлюся, 3 є. Погода дощова, але можна буде працювати. І сюди хочу завести, відсипати, а це прибрати весь цей мусор повністю. Поріжу отак піддони на пополам, ззаді поставлю, щоб удобно було. І засиплю тут піском.
Все, засипатиму десь, я думаю, ось поки. Отак он, дивіться, де моя нога. Повністю підсиплю. Потім уже весною, дай Боже, щоб ми все було добре. Вже куплю тоді, як правильно він називається, полістирол, по-моєму, щоб не так було холодно. І будемо заливати вже пол. Арматура в мене є. Сюди можна навіть не арматуру буде кинути. В мене є сітка рабиця, від сусідки залишилася. І я сюди її пущу. Друзі, я не буду знімати. Зараз я потихеньку буду, нема мені що ставити, нема дуже часу гратися. Я потихеньку це все переношу, а потім покажу, що я вже сьогодні зробив. Для вас це, як кажуть, пару хвилин, а для мене це буде не одна година. Все, я працюю, а ви наблюдаєте. Так, діло продвигається. Я вже склав наш газоблок, закрив, накрив листами металу. Все. Завтра буду займатися цим, а зараз я, дивіться, що роблю. Я тут прибрав ось, поставив їжу на тачці. Тут. І вже по чуть-чуть завожу пісок. Хочу завести оту сторону піском, засипати в мене. І поставити бетономішалку, щоб вона вже не була під дощем, її не накривати. Сюди заставлю. Все одно до весни нічого робити тут не буду. Занесу сюди арматуру, все позаношу, щоб тільки раз-раз і робити. Все, працюємо далі. Друзі, всім доброго суботнього ранку. Я вже встав, потихеньку вправляюся. Зараз почав вже вправлятися в крольчатнику. І хочу вам сказати, що у мене тільки що чуть не вилетіли наші куропатки. Заліз їм налити води, трішки побільше відкрив клітку, і ця птиця доволі сильна. Одна в мене вилетіла, але вона присіла внизу, зараз вам покажу, внизу крольчатника, внизу кліток. А іншого хлопця я єлі втримав. Зараз покажу, зараз міняю їм клітку, тому що це, можна сказати, перший дзвіночок, що моя птичка пу-пу улетить. Так, поїхали, буду показувати, що я їм роблю. Так, друзі, заходимо в крольчатник. Фу, я думав, то вже вони сидять. Значить, менша вилетіла, це де в мене курчата ходять. А другого я отут ось зверху піймав. Все, не хочу я ризикувати. Птичка не дешева. Значить, що я їм зараз роблю? Доця ось прийшла, мені зараз допоможе, бо самому трошки стрьомно.
Я їм вирішив віддати оцю кліточку. Значить, що я тут зробив? Я поставив, бачите, да, їм пісок. Зараз я цю кормушку зніму, поставлю тут воду і прикручу корм, щоб вони не тягали. І я думаю, цього їм буде достатньо. Хай вони тут зимують. Клітка здорова, висота. Якщо що, підпригнуть, злетять. І удобно мені буде її обслуговувати. Закрив і все. Пробую. Так, кормушечку зняли. Так, зараз я найду їм. Це положу. Поїлочка є. Надо мені знайти кормушечку їм. Десь в мене була красненька кормушка невелика. Чи я не сюди кидав? Так. Зараз знайду. Зараз прийду. Так, друзі, що я їм готовлю? Дивіться, пшениця, комбікорм. І зараз насиплю те, що я даю кроликам. Пшениця тут, ячмінь, щоб уже я насипав і забув за них на деякий час. Так, і висипаю. Так, а де комбікорм, що я не забирав? А, не забирав. І зверху комбікорм. Все, це є. Отака грімуча смесь їм. Так, ставлю. Ставлю з краю, щоб уже дуже не хвилювався. Так, зараз набираю води. Теж ставлю з краю. Так, прикриваю. Все. Барабан на дроб. Хух. Руки трусяться, робити треба.
Так. Друзі, дивіться. Зараз вам ближче покажу. Піймав. Птичка доволі сильна. Дивіться, яка гарна. Це цьогорічна. Це хлопчик. Ну, не знаю, грам 600 може. Клюв обрізати не треба. Я дивився десь в інтернеті небагато інформації про них, але птичка гарна. Особливо ці полоси. Так, все ложу, бо. Є один. І зараз її. Як вона не піднялася і не улетіла, я не знаю, друзі. А ось вона, бачите? Зараз вона в линці. Вона менша така. Теж гарна. Теж, вон, бачите, полосочки. Все, пересаджуємо. Все, засніми, покажи. Все, оце їхнє місце. Так, друзі, всім доброго недільного ранку. Вихідний сьогодні, неділя. Так, в лапках. Так, я вже тут, дивіться, підсипав потихеньку, бачите? Це зробив і зробив, якщо достану, не йтиму вже туди. Вон, якщо видно зараз. Вон, бачите, стіна чорна. Зробив і в качок, щоб від дощу стіна там зелена, я потихеньку її почистив і сьогодні теж бітумною мастікою пройшов. І зараз ідемо, я вам покажу, які в нас красні буряки. Сьогодні у нас 29, по-моєму, чи 28, 29 число жовтня. Які в нас родили буряки. Так, боночка у нас он чухається. Жінка у мене на городі сьогодні. А я за такими, бачите, руками від мастіки. Так, друзі, нічим не підкармлювали, нічого не робили. І дивіться, які в нас вродили буряки. Ось мій кулак. Дивіться, який буряк. Ось мій кулак, ось буряк. Бачите?
Чорнобильський, як дружина каже. І ще в нас залишився останній рядочок. Зараз теж пройдемо. Не знаю. Жінка каже, що вони здорові не смачні, а я думаю, в салат вони підійдуть. Напополам порізати. Ще таких у нас і не було, щоб отакі здорові були буряки. Все, зараз ботву роздам нашим качкам. Хай їдять.